Озвучено книжкова хмаринка. Рей Бредбері. Гра. Він поклав пістолет у стіл і засунув шухляду. Ні, це не підійде. Луїзі не довелося би страждати, вона б просто померла, все б скінчилося, і вона б не страждала. Важливо було, щоб страждання тривали якнайдовше тривали б у її думках, у її уявленні. Як продовжити ці страждання? Як це все здійснити? Людина, що стоїть перед зеркалом у спальні, акуратно застебнула запанки. Він трохи почекав, прислухаючись до голосів дітей, що опустують унизу, на подвір'ї цього затишного двоповерхового будинку. Діти були схожі на маленьких сірих мишенят, на листочки, що пали з дерев. За голосами дітей можна визначити дату. За їхніми радісними криками, можна було дізнатися, що то був за вечір. Майже кінець року, жовтень. Останній день жовтня, маски із зображенням черепа, порожні гарбузи, з вирізаними очима та ротом, запах свічок, що горять. І зали почулися м'які кроки. Це Маріон, сказав він сам собі. Моя малятко, усі свої вісім років така тиха, слова не промовить, тільки блискучі світлі очі і гарний рот. Дочка бігала весь вечір то до хати, то у двір, приміряла різні маски, питала, яка страшніша. Нарешті вони обидва вибрали маску скелета. Вона була жах, яка страшна. Усі просто помруть зі страху. А поки що будинок мовчав в очікуванні. Цього дня Луїза примудрялася весь час тікати від нього з однієї кімнати до іншої. Вона тим самим тонко натякала Бачиш, міч, як я зайнята. Як тільки ти входиш до кімнати, у мене завжди є справи в іншій кімнаті. Подивися, як мені доводиться крутитися. Деякий час він грав із нею в гру, огидну дитячу гру. Коли вона була на кухні, він заходив туди і казав вип'ю склянку води. Через хвилину, коли він стояв і пив воду, а вона, немов чаклунка, схилилася над цукровим сиропом. Що булькає на плиті, вона казала Ой, мені треба запалити гарбузи на вікнах, і бігла до вітальні вставляти в гарбузи свічки, що горять. Він усміхаючись, ішов за нею. «Закурю я трубку. «Ой, Про сидр забула, кричала вона і бігла до їдальні. Я сам займуся Сидром, говорив він. Але варто йому піти за нею, як вона зайшла у ванну і зачинила за собою двері. Піднявшись нагору, він зупинився. Нарешті він почув, як двері ванної відчинилися, дружина вийшла, і життя внизу потекло далі, як життя в джунглях, коли мине небезпека і пройде страх. Тепер, поправивши метелики і одягнувши темний піджак. Він почув мишечу метушню в залі. На порозі з'явилася Маріон, вся як живий скелет у своєму маскарадному костюмі. Ну як, тато? Чудово! З під маски стирчало пасмо світлого волосся. З дірок черепа посміхалися блакитні очі. Він зітхнув Маріон і Луїза, два мовчазних ворога його чоловічого початку та його природної смаглявості. Що за магічні сили в Луїзі, взявши темне від темного. Вибілили темні очі і чорне волосся, а вимили і вибілили дитину, поки вона була в утробі матері світла, блакитне ока, червонощока Маріон. Іноді він починав підозрювати, що Луїза зачала дитя тільки подумки, безтілесно, непорочне зачаття гордовитого розуму. Вдокір йому вона створила дитину за своєю подобою, і на довершення всього зуміла зговоритися з лікарем, і той, похитавши головою, сказав. Мені дуже шкода, пане Уайлдер, але ваша дружина більше не зможе мати дітей. Ця дитина остання. А я хотів хлопчика, сказав Міч вісім років тому. Йому захотілося обійняти Маріон у її страшному вбранні, їм опанував незрозумілий порив жалю до неї, бо вона не знала батьківської ласки, вона випробувала тільки все руйнівне і невідступне кохання неулюбленої матері. Але найбільше він шкодував себе. Чому він не спробував зрадіти тому невдалому народженню? Чому не радів своїй дочці, хоч вона була і не смаглява, не схожа на нього, хоч це був і не хлопчик. Він упустив щось важливе, і, якби не все інше, він любив би дочку. Але, по-перше, Луїза взагалі не хотіла дітей. Її лякала тільки думка про пологи. Він змусив її мати дитину, і з тієї ночі майже цілий рік до пологів вона жила в іншій частині будинку. Вона сподівалася померти разом із небажаною дитиною. Луїзі дуже легко ненавидіти чоловіка, який так хотів мати сина, що був готовий віддати на смерть свою єдину дружину. Проте Луїза вижила і не просто вижила коли він прийшов до неї до лікарні, вона зустріла його крижаним поглядом Я жива, сказала вона, і в мене світловолоса дочка. От подивися. І коли він простяг руку, щоб доторкнутися. Мати відвернулась і почала щось шепотіти доньці, геть від цього замурзаного гвалтівника і вбивці. У всьому була чудова іронія. Він заслужив це своїм егоїзмом. Але тепер знову настав жовтень. Таке бувало раніше, і коли він думав про довгу зиму, його рік за роком наповнював жах перед нескінченними місяцями, коли скажені хуртовини замурують його в будинку, куди заманили його жінка і дитина. Які до того ж його не любили. Були за ці вісім років і просвітлення навесні і влітку можна було кудись поїхати погуляти, влаштувати пікнік. Однак це були безнадійні спроби вирішити нерозв'язану проблему проблему людини, яку ненавидять. Тепер настала восьма зима, і він зрозумів, що все добігло кінця, цієї зими йому не пережити, немов якась кислота. Проїла в ньому з роками всі тканини і цього вечора досягла смертельного вибухового заряду, і всьому тепер настане кінець. Внизу відчайдушно задзвонів дзвінок. Луїза пішла відчиняти. Маріон, не сказавши жодного слова, побігла вниз зустрічати перших гостей. Пролунали радісні вигуки. Він підійшов до сходів. Луїза допомагала гостям роздягатися. Висока і струнка зі світлим, майже білим волоссям. Вона сміялася і жартувала з дітьми. Він вагався, що це було роки чи просто втома від життя. Коли все це почалося? Звичайно ж, не лише з народженням дитини. Однак це стало символом усіх їхніх незгод, а його ревнощі та невдачі на роботі довершили справу. Чому ж він не зробив рішучого кроку, не зібрав речі і не втік від них? Ні, він не піде, поки не помститься за всі страждання, які Луїза йому завдала. А так було б дуже просто. Розлучення ніскільки її не засмутило б, просто настав би кінець нестерпної невизначеності. Якби він був впевнений, що розлучення принесе їй полегшення, він не розлучився б до самої смерті на зло їй. Ні, треба, щоб їй було боляче. Може, якось відібрати в неї Маріон через суд? Так, саме так. Це буде найчутливіший удар відібрати Маріон. Привіт усім. Він спустився сходами, і на його обличчі засяяла посмішка. Луїза не подивилася на нього. Привіт, пане Уайлдер. Діти закричали та замахали ручками. Близько десятої години вечора дверний дзвінок перестав дзвеніти. Яблука на дверях були обкусані, рожеві дитячі лички були насухо витерті, скатертини були залиті пуншем та сиропом, і він, хазяїн, взяв вечір у свої руки. Він розважав розмовами 20 дітей та 12 батьків, яким дуже сподобався Сидр, спеціально приготований для них господарем. Він влаштовував ігри, причепи мав піхвіст, запусти пляшечко, музичні стільці та інші, і час від часу лунав дружній сміх. Потім, коли всі вогні в будинку згасли і залишилися горіти тільки трикутні гарбузові очі, він віддав наказ. Тихо, всі за мною, і пішов навшпиньки до підвалу. Батьки, що трималися осторонь маскарадної метушні, обмінювалися зауваженнями, кивали на доброго чоловіка, розмовляли зі щасливою дружиною. Як добре він уміє ладнати з дітьми, казали вони. Діти з криками та вереском рушили за ним. Підвал. закричав він, могила відьми. Знов вереск і крики. Він вдав, ніби тремтить від жаху. Залиш надію, кожен, хто сюди війде. Батьки захихотіли. Один за одним діти зісковзували по схилу, який міч змайстрував з гладкої кришки столу у похмурий підвал. Сам він шипів, наче змія, і шепотів їм услід страшні прокльони. Веселий шум голосів наповнив будинок, тьмяно освітлений гарбузовими головами. Говорили всі водночас усі, крім Маріон. За весь вечір вона не промовила жодного слова. Все захоплення і радість вона ховала всередині. Маленький троль, подумав він, блискучими очима вона дивилася на своє свято, ніби на стрічки серпантино, що вилися перед нею. Надійшла черга батьків. З удаваним небажанням вони з'їжджали по короткому скату, а маленька Маріон стояла поруч, щоб бачити все, щоб бути останньою. Луїза спустилася без його допомоги. Він нахилився, щоб подати їй руку. Але вона вже з'їхала сама. А на горі порожній будинок мовчав у світлі свічок. Маріон стояла біля схилу. Ходімо, сказав він і взяв її на руки. Вони розташувалися у підвалі великим колом. Від далекої печі віяло теплом. Стільці стояли довгими рядами біля кожної стіни. Двадцять дітей кричало, дванадцять батьків розмовляло. Луїза була в найдальшому кінці. Міч залишився з цього боку біля сходів. Він вдивлявся в темряву, але нічого не було видно. Всі навпомацки знайшли стільці, ніби граючи в піжмурки. З цієї хвилини дія мала відбуватися в непроглядній темряві міч був ведучим. Пахло сирим цементом, чулася дитяча метушня та завивання вітру в жовтневому небі. А тепер тихо, наказав хазяїн у темному підвалі. Було темно, як в дупі гадюки, Ні найменшого промінчика світла. Почувся скрип глиняного посуду та металевий скрегіт. Відьма вбита, зловісно промовив господар. І, -і, і, відповіли діти, відьму вбили ось цим ножем. Він передав ножа, ніж пішов з рук до рук по колу, іноді чулося хихотіння, скрики, пояснення дорослих. Ось відьмина голова, прошепотів господар і передав якийсь предмет, сидячому поруч. А я знаю, як грають у цю гру, радісно вигукнув у темряві один хлопчик. Дістаєш з холодильника курячі тельбухи, передаєш по колу і кажеш, ось її тельбухи. Потім робиш з глини голову, передаєш і кажеш, що це її голова, а на кістку з супу кажеш, це її рука, потім береш скляну кульку і кажеш, це її око. Потім береш зернятки і кажеш, це її зуби. Потім накладаєш в пакетах сливового пудингу, передаєш і кажеш, це її шлунок. Мовчи, бо все зіпсуєш, шикнула на нього якась дівчинка. А ось відьмина рука, вів далі міч. І. Предмети всі ходили та ходили по руках, як печені картоплини. Одні діти кричали та лякалися їх брати, інші тікали на середину підвалу і чекали, доки страшні предмети пройдуть їхню чергу. Подумаєш, курячі потрохи, засміявся хлопчик. Хелен, йди не бійся. Предмети передавалися з рук в руки один за одним, іноді лунали перелякані скрики. Ось відь серце, сказав господар. Шість або сім предметів ходили по колу в темряві, що тремтіла від сміху і остраху. Луїза голосно сказала Маріоне, не бійся, адже це гра. Маріон нічого не відповіла. Маріон. Запитала Луїза, ти злякалася? Маріон мовчала. «Все гаразд, відповів чоловік. Вона не боїться. І знову рух по колу, знову скрики остраху та веселощів. Маріоне, знову покликала Луїза з далекого кінця підвалу. Всі довкола розмовляли. Маріоне, повторила Луїза. Усі притихли. Маріоне, скажи, ти не злякалася? Маріон не відповіла. Чоловік стояв там біля сходів. Луїза покликала знову. Маріон, ти де? Немає відповіді. Підвал мовчав. Де Маріон? запитала Луїза. Вона була тут, відповів якийсь хлопчик. Можливо, вона на горі. Маріон, мовчання. Мертва тиша. Маріон, Маріон. закричала Луїза. Увімкніть світло. запропонував хтось із дорослих. Предмети перестали передавати. Діти та дорослі тримали в руках залишки відьми. Ні. У Луїзи перехопило подих, у темряві заскрипів її стілець. Ні, не вмикайте світло, не вмикайте. Боже, не вмикайте, я благаю вас, не вмикайте, ні. Луїза несамовито закричала. Весь підвал, немов заціпенів від страху. Ніхто не ворушився. Усі сиділи в темряві, остовпілі від несподіваного повороту гри. На вулиці завивав вітер і бився об стіну будинку. Запах гербузів та яблук змішався із запахом предметів, які присутні тримали в руках. Один хлопчик вигукнув: Я збігаю нагору і подивлюся. З надією побіг нагору, на гору, вискочив двір, оббіг чотири рази навколо будинку, знову і знову вигукуючи: Маріон, Маріон, Маріон. І нарешті повернувся до підвалу, промовивши її ніде немає. І тоді якийсь божевільний вимкнув світла.